Друзі та колеги, всім привіт! Підходить час головного медозбору двадцять третього року, який, тим не менш, буде трохи незвичний, ніж звичайно, ну, принаймні на Полтавщині. І сьогодні в цьому відео поїздимо по полях, подивимося на стан різних сортів соняшнику. Погнали! І трішки про головний взяток дві тисячі двадцять третього року. Значить, на Полтавщині, на півночі Полтавщини, абсолютно практично всі поля соняшнику виглядають отак от. Отак от виглядають, маяки вже викинуті. Але це найзріліше поле. Тобто багато полів ще не викинули маяки. І коли вони будуть цвісти, взагалі невідомо. За сорта також наразі нічого не відомо, тому що раніше фермера йшли на контакт, агрономи, я маю на увазі. Зараз всі прикриваються воєнним станом, нічого ні у кого не допитаєшся. Тому що це за сорти, взагалі невідомо. Нагадаю, що сьогодні шосте липня. Зазвичай у нас соняшник починав квітнути тридцятого червня, першого липня. Але він і зараз, я гадаю, це той, що цей най-, найзріліший, буде масово цвісти не раніше, ніж через п'ять днів. Тобто це вже буде одинадцяте липня. Зазвичай у нас соняшник квітнув місяць до першого, другого, максимум п'ятого серпня. Що воно буде в цьому році, невідомо. І невідомо, яка буде ціна на мед цього року, тому що я зроз-, я розумію, що кому війна, кому мать родна. Експортери наостанок практично вирішили скористатися ситуацією в своїх інтересах. Ну, ось також розквітає трошечки соняшнику, полянка така. Дуже живописна тут місцина, долина річки. А є у нас і отакі от поля, де соняшник буде квітнути, вочевидь, всередині кінці серпня. Пізній соняшник. Ось такий він приблизно по колінця від землі. Звісно, що маяків ще ніяких немає і бути не може. Ось вони тільки-тільки-тільки починають формуватися. Але поле велике. Минулоріч всі поля ці були засіяні настільки різнобійним соняшником. Мається на увазі не різновікові поля, тобто одне поле вище, друге поле нижче. Ні. На, на самих полях одна рослина вище, друга рослина нижче. І завдяки цьому забезпечувалося більш тривале цвітіння. Цьогоріч, на жаль, такого немає, такого ефекту.
Ось ще таке проміжне поле. Проміжне в тому сенсі, що маяки то воно повикидало. Ось бачите, соняшничок. Але ж тих поодиноких квіток, навіть що вже починають зацвітати, немає. Це свідчить про те, що до цвітіння більше десяти днів. Це точно. Гримить. Зараз у нас стоїть така протиречива погода, тобто з одного боку плюс тридцять чотири тридцять шість, що навіть трохи негативно сказується на самопочутті. Але з іншого боку йдуть дощі, земля наповнюється вологою, соняшник він любить вологу і також любить високі температури. Так що будемо сподіватися, що соняшнику в цьому році також візьмемо. А з приводу липи, значить, липа давно вже відцвілася, ми знаємо, да? Тиждень тому. Принесли вони липи менше, ніж того року. Липа виділяла, але погода була не на-, найсприятливіша для взяттю нектару. Тобто принесли вони нектар липофацелієвий, тобто липа ця не чиста, а з фацелією. Це, ну, для тих, кому цікаво. Хлопці, відписуйтесь, яка ситуація з соняшником у вас. В Полтавській області ми бачимо ось таку картину, іншої картини абсолютно немає. Ми об'їжджали і дальні поля, там за двадцять-за тридцять кілометрів від нашої пасіки, все плюс-мінус. І навіть, ну не те, що гірше, а менше соняшник, нижче. Підписуйтеся по Україні, яка ситуація з соняшником, мені дуже це буде цікаво, тому що хочеться, ну не то, що спрогнозувати ціну меду, звісно, ми не можемо, але все ж таки знати приблизно, як, як воно буде квітувати. Тому що ми всі знаємо, що якщо соняшник пізній, тобто кінець серпня, це вже є не дуже бажано, бджола готується, готується вже до зимівлі, кількість бджоли зменшується і, в принципі, їй треба зовсім не тим уже займатися, чим носити масово нектар. Все ж таки, це головний от взяток. Друзі та колеги, дякую, що ви додивилися цей невеличкий обзорчик. Зараз просто реально немає часу багато знімати відео, приділяти увагу. Напарник мій взагалі зараз відмовляється що-небудь записувати, тому що у нього, у нього дуже багато роботи і по матку, і по маткарству, і взагалі по пасіці. Все тоді, я вам кажу пока-пока і зустрінемося е, в слідуючому наступному відео. Я гадаю, що воно буде не надто далеке, тобто скоро воно вийде. Пока-пока.